160 тисяч євро штат, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут ці місця, знаєте, де типа, сидіти просторно, і Тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, коли слітіла Я сижу і мені так хоче задьорнути. От реально просто щось в голові каже дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дергали. Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліанця дьорнула, ще коли на землі було. От як я зараз бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері навіть не відчинилася. Зрозуміло? Представляєте? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Ви перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді тебе ще що Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий заблан джорнет за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце джо за оцю всю історію. Ну, що я вам скажу не, незручно, знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під, підлокотника, під Поняли? Ти сидиш як по чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не понимаю, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш е, в оцих всіх містах, е, ну, чесно, сідаєш тут, тут. нас, на, нас тут, на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну, коротше, ти сидиш, чуть трохи такий пори наколоні. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже дуже наприклад, самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. В цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, в, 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 ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже е, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну, така от історія, друзі. Все. Чи, ч, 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 чекаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стоїть. тут у нас персональний стюарт, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Такой напряг.